У нас дуже гарна справа для людей різної категорії і похилого віку, які люди займають, приходять до таких веселих і дуже дружніх коників, люблять увагу, цінують увагу і допомагають людям вірити в себе і надіятися, що буде все добре. Зараз дуже цінується увага коней, які приходять навіть в лікарні, общаються з людьми, це дуже велика емоція, великий адреналін, коли людина самотня, їй нема куди ці емоції дівати, а коли вони приходять до нас в гості, вони показують свої емоції, улибаються, становляться хоч трішечки щасливіші. Живуть коники там, конюшні, ми їх доглядаємо, вчимо, щоб общатися з людьми, з дітьми. Дуже наші гарні партнери. Сказати, що це коні, ні, це партнери.
Это просто не, не передать словами, как это. Ощущение такое просто. Да.
Дурачок, значит.